Вітаю! Знаєте, є одна річ, яка об'єднує майже всіх нас. Це роки, проведені за шкільною партою чи в аудиторії. Освіта. Але чи замислювалися ми коли-небудь про її економіку? Сьогодні ми якраз про це і поговоримо. Це тема, яка без перебільшення стосується кожного.
І ось головне питання, яке, мабуть, багато хто собі ставить. А чи варта освіта вкладених у неї грошей та часу? Бо ж, погодьтеся, нічого не буває безкоштовним. Економісти називають це вартістю втрачених можливостей. Тобто всі ті гроші й ресурси, що йдуть на освіту, могли б бути витрачені на щось інше. А коли мова заходить про університет, це ж не тільки плата за навчання, це ще й чотири, а то й п'ять років, протягом яких можна було б працювати і заробляти цілком реальні гроші.
Гаразд, ось наш план на сьогодні. Спочатку розберемося, навіщо суспільство взагалі вкладає гроші в освіту. Потім подивимось на проблеми американської системи. Далі, найцікавіше для багатьох, чи справді диплом дає надбавку до зарплати. Поговоримо про болючу тему студентських боргів і, нарешті, спробуємо винести якийсь вердикт.
Ну що ж, почнемо з першого пункту. Чому, власне, уряди по всьому світу витрачають просто шалені гроші, мільярди на державну освіту? Чому б не віддати це все на відкуп приватному ринку?
Відповідь криється у такому, на перший погляд, складному економічному понятті, як позитивний зовнішній ефект. Але насправді все просто. Так, освіта допомагає конкретній людині знайти кращу роботу. Але ж користь від цього отримуємо ми всі. Освічені люди створюють неймовірні витвори мистецтва, роблять наукові відкриття, запускають бізнеси. Все це, врешті-решт, підвищує загальний рівень продуктивності і робить життя кращим для всього суспільства.
Добре, від загальної теорії перейдімо до практики. І тут дуже показовим буде приклад Сполучених Штатів. Давайте подивимося, з якими викликами та гарячими дебатами стикається їхня освітня система сьогодні.
Просто, щоб усвідомити масштаби, уявіть собі. У дві тисячі п'ятнадцятому році федеральний уряд та уряди штатів разом витратили на школи, тобто на початкову та середню освіту, близько шістсот тридцять чотири мільярдів доларів. Це, це просто астрономічна сума.
Але, попри ці гігантські інвестиції, американська система має одну дуже серйозну системну проблему – і це нерівність. Статистика, знаєте, річ уперта. Учні з родин з невисокими доходами зазвичай показують гірші результати на тестах, а представники деяких етнічних груп, на жаль, набагато частіше кидають школу, так і не довчившись.
І тут економісти розділилися на два табори. Одні кажуть, рішення просте, потрібно ще більше грошей. Особливо, мовляв, треба вкладатися в дошкільну освіту та підтримувати учнів із малозабезпечених сімей. Інші ж опонують, стривайте, справа не тільки в грошах, а в конкуренції. Вони виступають за так звані чартерні школи та освітні ваучери. Ідея в тому, щоб змусити школи буквально боротися за кожного учня, а отже і за фінансування. Мовляв, тоді всі будуть змушені ставати кращими.
Гаразд, від суспільних проблем давайте перейдемо до питання, яке хвилює багатьох особисто. Чи варто йти до університету, якщо дивитися на це суто з фінансової точки зору? Чи відіб'ються ці інвестиції?
Ну, якщо подивитися на сухі цифри, то відповідь очевидна. Випускники коледжів дійсно заробляють у середньому більше. Візьмемо, наприклад, людей віком від двадцяти п'яти до тридцяти двох років. Так от, людина з дипломом заробляє в середньому сорок п'ять тисяч доларів на рік.
А тепер порівняймо. Людина того ж віку, але лише зі шкільним атестатом, заробляє в середньому двадцять вісім тисяч. Різниця, як бачимо, дуже і дуже суттєва.
І це ще не все. Є ще один важливий момент – безробіття. Рівень безробіття серед випускників коледжів майже завжди нижчий. Він тримається на рівні близько трьох відсотків. Це значно-значно менше, ніж для тих, у кого є лише атестат про середню освіту.
Здавалося б, усе ясно, можна розходитись. Але не все так просто. Треба розуміти, що люди, які закінчують коледж, це, скажімо так, не випадкова видерка з усього населення. Вони частіше походять із заможніших родин, де батьки теж мають вищу освіту. Тож виникає питання, що саме є причиною вищих заробітків – сам диплом чи все ж таки стартові умови в житті? От давайте спробуємо в цьому розібратися, чому ж все-таки випускники коледжів заробляють більше. Економісти мають на це дві основні і, до речі, конкуруючі теорії. Отже, перша – це теорія людського капіталу. Її прихильники кажуть, що університет справді навчає корисних навичок, які роблять людину кращим працівником, більш продуктивним. Друга – це теорія сигналізації. Вона говорить про інше. Диплом – це не так про знання, як про сигнал для роботодавця. Сигнал про те, що ця людина розумна, дисциплінована і працьовита. Бо, погодьтеся, просто закінчити коледж – це вже неабияке досягнення.
І яка ж теорія правдива? Ну, схоже, що істина десь посередині. Є цікаві дослідження, де порівнювали заробітки людей, які майже закінчили коледж, але з якихось причин не отримали диплом, і тих, хто його таки отримав. І знаєте що? Ті, хто має диплом, заробляють помітно більше. Це доказ на користь теорії сигналу. Але водночас різниця не аж така величезна. Це означає, що самі знання та навички, отримані в процесі, теж мають свою цінність.
Так, фінансові переваги диплома виглядають досить переконливо, але, як то кажуть, є й інший бік медалі, і це ціна питання. Давайте тепер поговоримо про величезну, просто гігантську проблему студентських боргів.
Тільки вдумайтесь у цю цифру. Загальна сума боргів за навчання в США перевищує один трильйон доларів. Трильйон! Це більше, ніж усі борги американців за автомобілі, більше, ніж усі їхні борги по кредитних картках разом узяті.
І ця боргова яма стає все глибшою. Наприклад, у дві тисячі дванадцятому році середньостатистичний студент позичав на навчання близько двадцяти семи тисяч доларів, а це на хвилиночку більш ніж удвічі більше, ніж було в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому.
Але чому так відбувається? Невже навчання так стрімко дорожчає? Ну, не зовсім. Тут важливо розрізняти офіційну ціну, ту, що вказана на сайті університету, і чисту ціну. Це те, що студенти платять насправді, після всіх стипендій, грантів та знижок. І от якраз ця чиста ціна зростала набагато повільніше. Отже, ми маємо на одній шальці терезів вищі зарплати, а на іншій – величезні борги. То як же дати відповідь на головне питання, чи варто воно того, чи варто брати кредит на вищу освіту? Якщо усереднити, то відповідь так. Але є одне величезне «але». Це вигідно лише за однієї умови, якщо довести навчання до кінця і отримати диплом. Бо найстрашніші історії про борги – це якраз про тих, хто набрав кредитів, повчився рік-два, а потім кинув. Гроші винен, а диплома, який допоміг би знайти кращу роботу, немає. І що дивно, таке трапляється дуже часто. Лише трохи більше половини тих, хто вступає до коледжу, врешті-решт отримують диплом протягом шести років.
А що робити тим, хто не хоче або не може витрачати чотири роки на університет? Насправді існують чудові альтернативи. Є ціла купа професій, які можна здобути в коледжі або через учнівство, і які приносять дуже хороший дохід. Автомеханік, сантехнік, електрик. І, до речі, економісти прогнозують, що попит на таких фахівців, а отже і їхні зарплати, будуть тільки зростати.
Отже, який наш остаточний вердикт? А вердикт такий: універсальної відповіді немає, все дуже індивідуально, залежить від того, куди вступати, яку спеціальність обирати, скільки це коштує. Але, що важливо пам'ятати, освіта – це не просто товар, який ми купуємо. Вона має величезну цінність і для кожної окремої людини, і для суспільства в цілому. І це залишає нас з відкритим питанням на майбутнє. А якою ж буде найцінніша освіта завтра?